Друзі, всім привіт! Вас чекає дуже цікаве відео, як я відпрацював неділю, тиждень по Uber. Uber дав промку, потрібно було, щоб забрати максимальний бонус, зробити 200 замовлень. Як в мене це вийшло, ви скоро побачите. Але спочатку подивіться 30-секундне відео. Наші військові потребують допомоги. Хлопець, який буде на відео справа зачитувати звернення. Я його знаю особисто, це мій друг, я знаю його вже 20 років. Помімо того, що він військовослужбовець, він ще й медик-хірург. Таких хлопців взагалі дуже мало. Вони на вагу золота. Ось, їм потрібна наша допомога, тому хто скільки зможе, будь ласка, допоможіть. Посилання на монобанку їхню буде в описі. Так що хто скільки зможе, вони будуть вдячні, треба допомагати. Отже, відео хлопців, а потім вже буде сюжет. Всім гарного, гарного дня!
Шановні українці, ми військовослужбовці військової частини А-7376, яка останні півроку виконувала бойові завдання на сході нашої батьківщини. За цей час техніка, яку ми використовували в якості евакуаційного транспорту, зазнала значних механічних ушкоджень. Просимо долучитися до збору коштів для відновлення нашої колісної техніки, а саме Mitsubishi Pajero та Volkswagen T4. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні вівторок, і я почав працювати з понеділка, і на цей тиждень, як я і казав в минулому відео, Uber дав промо-акцію. Якщо зробиш за тиждень 200 замовлень, Uber доплачує плюс 15 тисяч.
Бабки, бабки, сука, бабки! Сука!
Це дуже круто. А також ще паралельно промка невеличка з понеділка по четверг, якщо зробити 60 замовлень, там буде ще 650 гривень. І він також щось подібне дасть з п'ятниці по неділю. Там плюс, плюс, плюс. Отже, ще десь тисячі півтори можна зробити. І я почав виконувати цю промку. Понеділок відпрацював, записую вам відос вже сьогодні. Що в мене вийшло? Працював, нагадую, у Uber є ліміт на працю лише 12 годин в день. Ну, 12 годин працюєш, 6 потім треба відпочити, і потім знову можеш працювати 12. Але ж в нас комендантська година, і в нас всього 19 годин з 5 ранку по 24. Я попрацював вранці, зробив перерву і спробував попрацювати до 12, ну, але ж вийшло десь до 23:20. Вийшло в мене зробити 24 замовлення. Трохи-трохи я не дотягнув до 30 по плану, ну, там хоча б 28. Трошки не дотягнув. Працював усі 12 годин можливі. І каса в мене вийшла 3000. 3000 на 250 кілометрів пробігу. Дуже цікаво, скільки замовлень в мене вийде зробити за тиждень, бо там йде градація, я зроблю скрін. Виконуєш перші 100 замовлень плюс 2,5, виконуєш ще 40, це 140 виходить, плюс 3,5, виконуєш ще 30, ще там щось плюс 3000, кажись, 170, потім плюс 20 замовлень, 190, ще там плюс 2,5, ну, ще 3000. І виконуєш ще плюс 10 замовлень, це 200, ще плюс 2000. Отже, подивимось, скільки в мене вийде за тиждень зробити. Дуже хочеться зробити по максимуму. Поки що трошки відстаємо від графіку, але ж, сподіваюсь, за тиждень десь ми це наверстаємо.
Ось. Так що такі результати за понеділок. І подивимось, що буде далі. Не перемикайтесь.
Something about the way that you got my heart surrounded. It's a little strange. Don't know how to feel about it. I try to fight it, I don't understand how I've been feeling so safe in your hands and I'm falling. It's so foreign. How'd you make it look so easy? Feel like I'm barely breathing, and you're just diving deeper. Oh, oh, how'd you make it look so easy to say?
Ну що ж, друзі, що в мене відпрацював я вівторок? Що в мене вийшло у вівторок? По цифрам буде скріншот, ви все побачите. Вівторок був дуже непоганий по праці, фартило з замовленнями, була робота. Я виконав 29 замовлень. Дуже непогано. Цифри ви побачите в скріншоті. Отже, працюємо далі. Дуже напряжно. Працювати потрібно дуже багато. Але ж воно того варте. І ми переходимо до середи. Отже, результати, що в мене вийшло в середу.
В середу я зробив 25 замовлень лише. Середа була не дуже файна по роботі. Якось так. Туго, туго, туго все йшло. Дуже-дуже-дуже незадоволений. Ну, але ж що робити? Скріншот також ви побачите, цифри побачите. Працюємо далі і переносимося до четверга. І вже у нас результати четверга, друзі. А четверг був дуже файний день. Четверг був дуже продуктивний, і я зробив 36 замовлень. Трохи-трохи підтягнув хвости, бо я трошечки відстаю від графіку, але ж я сподіваюся, що за там п'ятниця, субота та неділя, субота та неділя будуть більш свободні дороги, і мені вдасться виконати більше замовлень. Також скріншот ви побачите у вас на екрані по цифрам. Там є розбивка вже, не дивіться на верхню суму, там пишеться відокремлено нижче, скільки чисто по касі, а скільки там бонусні кошти, які Uber вже додає від себе. Отже, працюємо, працюємо, працюємо і переходимо до п'ятниці.
Отже, друзі, ми в п'ятниці, і що в мене вийшло за п'ятницю? Ми в суботі, але ж результати за п'ятницю. Ну, ви зрозуміли. П'ятниця була не дуже. П'ятниця була погана, і не тільки в мене. Лише 28 замовлень я встиг зробити. Ну, як є. Основна задача на суботу та неділю. Залишається мені... Скільки мені залишається? Та субота та неділя десь залишається мені, зараз скажу, 59 замовлень, якщо я не помиляюся. Майже по 30 на день, але це важко, але реально. Отже, go в суботу. Ну що ж, друзі, результати за суботу. А субота в нас вийшла гарна. Ось я якось так. Понеділок норм, вівторок. Ні, понеділок був просто. Розкачка така була в понеділок. Вівторок норм, середа не дуже, четверг норм, п'ятниця не дуже, субота норм. Ну, неділя, я сподіваюсь, буде теж good, бо взагалі будуть пусті дороги. Я впевнений, що неділя буде гарна.
Отже, в мене вийшло 30 замовлень. Йдемо по графіку виконати. Скріншот побачите. Замовлення фартило, були мінімалочки, були вльот, одна за одною. Ну, все дуже-дуже-дуже норм. Я гадаю, що за неділю я зроблю 200 замовлень. Зможу закрити цю промку. Отже, давайте подивимось, що буде за неділю. Ну що ж, друзі, ось і закінчилася неділя робоча, і підведемо підсумок. Я зробив 200 замовлень. Я виконав промку. Але ж, хлопці, це був треш, це було дуже-дуже складно. Я гадав, що в неділю буде легше, але замовлень було дуже мало. Це капець. Я 200 замовлень виїхав у 7:30 ранку і закінчив 200 замовлення. Мені треба було 29 замовлень виконати за неділю. І закінчив я 229 замовлення в початок 12-ї. Еле-еле живой. Працював 16 годин. Промка дуже складна, дуже. Навіть вже досвідчені мастодонти, Тьома, привіт. Навіть вони казали, що ну, так вони теж зробили, але ж не всі навіть даже почали пробувати. Декілька чоловік ще зробило, але усі кажуть, що ну дуже-дуже складна промка. Щоб її зробити, ну треба працювати годин по 15 на день, ну easy просто. Ось, якось так. Вчора я був варений такий, що жесть, але ж поспав. І сьогодні, понеділок, я знову з новими силами.
І що я вам хочу сказати, друзі? Uber дав знову таку саму промку на цей тиждень. І, як там кажучи, ёжик плакал колосса, но продолжал лезть на кактус. Я спробую і на цей тиждень зробити цю промку. Я відпочив, трохи поспав, заїхав в магазин, заїхав, заправився, заїхав, поміняв, невдало попалася лампочка ближнього світла, попрацювала тиждень та перегоріла. І заїхав її, поміняв. І от зараз 12 година, початок першої, буду працювати до 12, до упору. О, і я спіймав
Направляйтесь к месту посадки в бульвар Кольцова, 1-4.
навіть перше замовлення, друзі. Так що працюємо, працюємо, і я дуже-дуже-дуже сподіваюся, що в мене вийде зробити цю промку також і на цьому тижні. Зараз заробіток я не буду озвучувати, бо скріншоти будуть. Так, заробіток дуже файний, це безспорно, але ж це адська праця. Ну, як говорять
Сколько?
36.
Да ты что, охуел, блядь, сука? 36.
хлопці, хто катав такі промки до цього, минулого року там і в минулих роках, вони кажуть, що таку промку Uber давав раз на рік один тиждень лише. В цьому році нам повезло, це другий тиждень. А тим паче я планував ці 2 тижні і так, і так працювати дуже-дуже наполегливо. А також тиждень до цього в мене була промка по Болту тоді, це минулий відос, можете подивитись, хто не дивився. Отже, у мене за 3 неділі, от включно цю, яка розпочалася, один вихідний, який був позаминулий тиждень у четвер, коли був Болт. Все. Але ж я планую зробити цю промку по Uber, спробувати витягнути на цьому тижні. І потім, хлопці, на тиждень я йду у відпустку. <laughs> Там якраз дні народження у друзів, і треба перепочити. Бо дуже складно. Але воно того варте.
Ось якось так, друзі. Працюємо, подивимось, підписуйтесь, обов'язково ставте дзвоник, пишіть коментарі, ставте лайки. Кожна ваша підписка мене дуже підтримує, дуже я цьому радію. У нас вже 502 чоловіка, 502 підписника. Це перший такий ступень для мене. Дуже приємно. Я дуже сподіваюся, що нас буде все більше та більше. Ні гвоздя, ні жезла. До нових зустрічей!